Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це початок виживання в Майнкрафті. Я в своєму телеграм-каналі проводив опитування, що ви хочете бачити в новому відео. І ви вибрали виживання в Майнкрафті. І ось це саме відео. Для початку я хочу нарубити дерева. Тепер нам потрібно зробити як можна швидше верстак, палки, ставимо верстак, робимо кайло і йдемо шукати каміння, щоб робити з нього вже кам'яні інструменти. Думаю, 30 блоків каменю мені буде достатньо, тому можна буде вже вибиратися. Так, ставимо під себе землю, так, стрибаємо, ставимо, ставимо, ставимо. І так, де наш верстак? І робимо топор. Топором я буду добувати дерево, щоб в майбутньому зробити дім. І все, стак готовий. Давайте ми навіть чуть-чуть більше, ніж стак візьмемо. Давайте ось. А ну зараз тут один блок застряг. Все. Тепер у нас навіть більше, ніж один стак. Повертаємося до нашого верстака. Давайте ми зберемо всі саджанці. Ну, щоб потім назад дерева посадити, бо ліс залишиться без дерев. Ну і що скажу? До речі, це багато, це багато. Думаю, тепер можна буде йти будувати дім. Місце для свого майбутнього будинку я шукав довго, але врешті-решт я його знайшов. Ось тут можна зробити дім. Недалеко є море, яке ми можемо вивчати, там ліс, там море, і буде дуже кльово тут жити. До речі, тут ще ходять вовки. Їх можна приручити і буде мені песик, але я не маю чим їх приручити. Тому давайте поки що будемо робити дім. О, подивіться, які вони милі. Вже починає вечоріти, а дім мій виглядатиме ось так. Знаю, знаю, не дуже гарно.
чого ви могли очікувати. Але потім я свій дім чуть-чуть перероблю. Ось тут поставлю для декору дерево. Ну, коротше, якось так я все зроблю. А поки що тікаємо додому. Ось тут ми закриємо двері. Так, блін, а я верстак. А ні, я верстак взяв, бо я чомусь подумав, що я його забув. Давайте, поки нічка, я можу робити підлогу. Подивіться, який гарний ранок. Починає сонечко світити, але ось чомусь зомбі ходять. Я не знаю, вони, по ідеї, мали би згоріти від сонця. Але ладно, можна продовжувати будувати дім. Так, тут будуть стояти двері. Далі потрібно зробити скло для вікон. А, о, блін, там кріпер. Ні, він може мій дім підірвати. Так, потрібно почекати, поки він пропаде. Ось такий тут буде берег гарний. Я стараюсь пісок забирати тільки в тих місцях, де його занадто багато. Можна повертатись додому. А ну, тут якось не дуже рівно, потрібно накопати землю і поправити. Але давайте це будемо робити потім і давайте плавити пісок. Але на чому ми його будемо плавити? Ну, давайте тоді, виходить, на деревині. О, тут же переплавилося скло, давайте. Ось, і будемо крафтити панорамне скло. Я не знаю, правда, яка різниця, але це скло більш тонше, а то грубе. Ось так робимо, ось так, ось так. Ну що, думаю, можна класти скло назад, і вікна в нас вже готові. Потрібно скрафтити новий топор. Ну і бажано нову кірку, тому що мені потрібно буде відправлятися в шахту. Ось поясніть мені, я так давно не грав у майнкрафт чи не виживав, тому що я забув зробити дах. Ось, я не знаю, це якось позорно зі сторони. Будую дім, але забув зробити дах. Я в шоці. Ще робити дерево, я не знаю, мені це якось набридло. Так, зараз я дороблюю дах і виглядає гарно. Ну, я б сказав, <laughs> ні, зараз потрібно чуть по-інакшому. Знову наступає вечір, і знову я не готовий, тому що в мене немає ліжка, і прийдеться чекати. Все, я так не можу. Треба йти в шахту. Ось так я буду розвивати свою шахту, тому що нічкою мені немає що робити, і я буду копатись в шахті. Я собі збоку включив функцію, щоб мені показували координати, на яких я зараз. Ну, щоб, якщо я загубився, я міг завжди знайти свій дім. Я впав в якусь печеру з водою.
Подивіться, як тут виглядає все. Але добре, звідси. О, воздух! Воздух. Я не знаю, куди рухатись, в яку сторону. О, вугілля! Та ну не може бути. Нарешті я його знайшов. Я так довго сюди йшов заради вугілля, і я знайшов це вугілля. Моє перше вугілля за це виживання. Так, головне зараз не потонути, не втонути, не померти. Так, блін, блін. І ось я возрождаюсь незрозуміло де. І це мене бісить. Ось, добре, давайте ми до нашого будинку пізніше повернемося, а підемо в ось цю печеру. Ще вугілля. Та ну, ми сьогодні будемо робити дуже хороші шахти. Так, давайте ми поставимо тут факел, і це добре. Та тут ще й залізо є. Та ну, все. Думаю, це відео вдалося. Ось воно, залізо. Ми навіть зможемо зробити залізний меч і кайло залізне, або якусь броню залізну. Це я вже потім вирішу, але. А хоча я можу піти далі чуть-чуть подобувати. О, ні, давайте я ще тут чуть-чуть подобуваю і покажу вам вже кадри, де я вдома. І ось ми вже вдома. І подивіться, я нарубив дерево, і так. Я нарешті вбив останні дві вівці. І я дуже цьому радий, адже я зможу зробити нарешті ліжко. Те, що є, те є. Так що давайте ми доробимо шахту, ну і все. Це відео вдалося. Давайте ми зробимо ще ліжко і будемо закінчувати це відео. Давайте ліжко буде стояти ось тут. Нарешті, я цього так довго чекав. І давайте ми зробимо ще скриню таку велику. Це вже більш для декору. І ще що я зроблю? Ну, та й, в принципі, більше нічого немає що робити. І залізо переплавити. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Ну і всім пока-пока!